Виготовляти дрони може кожен. Головне – бажання. Такої думки дотримуються волонтери, які у вільний час від роботи друкують на три де-принтері деталі та збирають з них дрони. Серед них Олександр.
Печатаем на принтерах необходимые детали для них, э, в частности, это вот хвостовики. А, на- Потом еще для военных необходимы платформы, с которых они запускают эти дроны. Это все печатается на три дэ принтерах.
Волонтер каже, на три де-принтерах виготовляється велика кількість різних запчастин на запити військових. Однак основні деталі дронів команда закуповує в китайських магазинах.
Якщо замовляти дрон по запчастинам, то він виходить приблизно десь двісті п'ятдесят доларів. Це запчастинами прийшов і ти вже збираєш. Якщо замовляти вже готове з Китаю, е, такого плану F P V, то вони десь там на п'ятдесят доларів дорожче. Якщо купляти у нас тут в Україні, то різниця там уже сто і, і більше.
Волонтери стверджують, в Україні ще немає виробництва всіх необхідних запчастин, тому доводиться шукати варіанти за кордоном. Складають дрони за інструкцією з сайту спільноти Social Drone.
Перший дрон, який ми збирали, ми дуже довго їх збирали. Це в нас було, ми десь на протязі тижня після роботи лишались всі разом для того, щоб, ну, нам так було легше, бо ми обговорювали якісь проблеми і якісь нюанси. З часом ми почали набувати досвід в цій справі, і зараз у нас в середньому виходить близько шести-семи годин. Це повний процес зборки дрону від моменту, коли ми взяли запчастини.
Зібрані пристрої відправляють на перевірку спеціалістам команди Social Drone, які за необхідності їх лагодять або виправляють недоліки. Готовий продукт можна залишити фахівцям, які відправлять їх на фронт, або отримати назад та надіслати за власним бажанням знайомим військовослужбовцям. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.